Radio UA Chicago – єдине україномовне радіо, що виходить з понеділка по п'ятницю. Ранковий ефір з 10 до 11 та вечірній ефір з 5 до 7 на хвилі 1240 AM. Також слухайте і дивіться на YouTube-каналі, набравши в пошуку Radio UA Chicago.
4 червня, вівторок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується 832-га доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Впродовж минулої доби ворог завдав двох ракетних та 37 авіаційних ударів, залучив 359 дронів «Камікадзе». Також противник здійснив понад 2100 обстрілів позицій наших військ із використанням різних типів озброєння. Минулої доби було 124 бойових зіткнення, йдеться в зведенні Генштабу Збройних сил України.
Мешканці Дніпра оговтуються від ранкової атаки росіян. Наразі відомо про семеро постраждалих, серед них двоє дітей. На місці працювали всі служби, підтримували і благодійники, видавали будматеріали, аби тимчасово закрити вибиті вікна і дахи, повідомили в ОВА.
Відомо про відключення світла по 10 годин. Українцям слід готуватися до складної зими, повідомили член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Нагорняк. За його словами, за температури 10 градусів українці будуть зі світлом лише по 12-14 годин на добу, а по 10 годин без нього.
В свою чергу в Резерв Плюс оновили дані 1 мільйон 371 тисяча українців. Це військовозобов'язані, призовники та резервісти, повідомили в Міноборони. Також оновилися понад 18 тисяч військовозобов'язаних, які мешкають за кордоном. Якщо говорити про жінок, це близько 190 тисяч серед тих, хто оновили дані. 164 тисячі – це заброньовані, понад 153 тисячі – це призовники і понад 90 тисяч мають відстрочку, додав речник відомства Дмитро Лазуткін.
А от Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроєкт про англійську мову, повідомив нардеп Гончаренко. Законопроєкт передбачає офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Також будуть визначені категорії посад, кандидати яких повинні обов'язково знати англійську мову.
Відомо, що українців із подвійним громадянством не випускатимуть із країни. Про це повідомляє посольство Сполучених Штатів Америки. З 1 червня Україна скасувала виключення проживання за кордоном для українців з подвійним громадянством. Нагадаємо, що українське громадянство не визнає подвійне громадянство. Громадяни з подвійним громадянством розглядаються виключно як громадяни України під час перебування в Україні та підпадають під дію прав та обов'язків громадян України.
Володимир Зеленський і Еммануель Макрон зустрінуться 7 червня у Парижі, повідомляє прес-служба президента Франції.
Президент Франції прийме президента України в Єлисейському палаці в Парижі наступного дня після урочистостей з нагоди 80-ї річниці висадки союзних військ в Нормандії, що заплановані на 6 червня. Крім того, 7 червня президента України приймуть у парламенті Франції.
А от очільник МЗС Італії Антоніо Таяні підтвердив передання Україні другої системи ППО САМП-Т. Водночас країна не надсилатиме своїх військових до України. Також Італія проти використання її озброєння по цілях на території Росії.
Відомо, що ООН буде представлена на саміті миру, повідомив речник генсека організації Ферхан Гак. Речник таким чином відповів на прохання журналістів прокоментувати спроби Російської Федерації та її прихильників зірвати саміт миру. Цитую: «Принциповий коментар з цього приводу такий. Ми братимемо участь. Ближче до дати проведення заходу ми зможемо поінформувати вас, хто саме там буде».
А от агенція Bloomberg назвала три основні пункти, про що хочуть домовитися на саміті миру. Отож зараз детальніше. Ядерні енергетичні об'єкти повинні бути безпечними, а будь-яка загроза загострення ядерної зброї є неприйнятною. Продовольча безпека не повинна бути зброєю і має гарантуватися вільним судноплавством у Чорному та Азовському морях. І всі полонені під час війни мають бути звільнені, включаючи всіх депортованих та незаконно переміщених українських дітей та цивільних осіб.
На півночі Ізраїлю вирують масштабні пожежі через атаку десятків ракет та дронів з Лівану, які запустили Хезбола, повідомляє The Times of Israel. Вогонь вирує вже понад 13 годин. Повідомляється, що загрози для людей зараз немає, але також негода накрила і польську Сілезію. Там грози, потужні зливи і сильні підтоплення. За лічені години випало понад 50 міліметрів опадів на квадратний метр.
Також повінь століття накрила і південь Німеччини. Днями, зокрема у Баварії та Баден-Вюртемберзі, випали потужні дощі. Через підтоплення щонайменше 4 людини загинули. Тисячі були змушені евакуюватися. Є зниклі безвісти. Про це пише Deutsche Welle. Автомобільні та залізничні шляхи частково паралізовані. Влада занепокоєна, що це може стати проблемою для сотень тисяч футбольних уболівальників, які приїхали до Німеччини на чемпіонат Євро 2024.
А от нелегальний мігрант із США поранив двох поліцейських. 19-річного Бернардо, який їхав на мопеді по Квінсу, хотіла зупинити поліція, проте у підсумку один з офіцерів отримав поранення в груди, а другий у ногу. Імміграційний суддя закрив справу молодої людини, тепер він не підлягає депортації, але і не є офіційним прохачем притулку.
І, власне, про прохачів притулку Байден підписав указ про тимчасове закриття кордону, повідомляють у Reuters. Дія указу моментально активується в тому випадку, якщо середня кількість перетинів кордону становитиме 2500 осіб на день протягом тижня.
А от республіканці розкритикували Байдена напередодні указу про закриття кордону. Мер прикордонного Ігл-Паса Роландо Солінас заявив, що указ Джо Байдена буде занадто запізнілим. Його потрібно було випускати ще кілька місяців тому, коли його місто штурмували по 3 і більше тисяч мігрантів. Член Палати представників Джим Бенкс закликав не обманюватися рішенням Байдена і назвав його політичним трюком.
А от Трамп, в свою чергу, закликає Верховний суд втрутитися у його кримінальну справу, а Джонсон обіцяє використати всі свої ресурси. Про це повідомляють в The Hill і Fox. Трамп зазначив, що винесення вироку призначено за 4 дні до початку національного з'їзду республіканської партії в Мілвокі, де офіційно висунуть його кандидатуру на пост президента. А голова юридичного комітету Палати представників республіканець Джим Джордан викликав провідних прокурорів у справі Трампа для надання свідчень перед комітетом 13 червня.
Отож, це були усі актуальні новини за останню добу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 1240 AM.
Ви слухаєте радіо UA Chicago.
Для замовлення реклами на радіо UA Chicago телефонуйте за номером 773 697 3923, 773 697 3923.